Сьогодні уявити життя без навушників майже неможливо. Вони супроводжують нас у транспорті, на пробіжці, в офісі чи просто вдома. І якщо ще кілька років тому бездротові моделі асоціювалися з дорогими гаджетами для обраних, то тепер ситуація кардинально змінилася. Ринок наповнився бюджетними варіантами, які вміють дивувати не тільки ціною, а й звучанням, що легко конкурує з дорожчими рішеннями. У цьому рейтингу ми зібрали саме такі моделі, доступні, але з дійсно крутим саундом, які змусять забути, скільки ви за них заплатили. І щоб уникнути випадкових покупок, ми перевірили їх не лише за характеристиками на папері, а й у реальних умовах, від якості басів і середніх частот до стабільності з'єднання та зручності у вухах. Тож, якщо ви давно хотіли навушники, що не спорожнять кишеню, але при цьому подарують справжнє задоволення від музики, ви потрапили за адресою. На п'ятому місці Haylou Air Free. І тут варто зробити уточнення: це не зовсім класичні ті ві ес навушники. Air Free належить до формату Open Ear – відкриті кліпсові моделі, що кріпляться на вухо за допомогою С-подібної дужки. Вони не перекривають слуховий канал і дозволяють залишатися в контакті з навколишнім світом. Конструкція легка, майже невагома, тому навіть після кількох годин носіння вухо не втомлюється, а завдяки матеріалам із пам'яттю форми Air Free надійно тримається під час спорту чи активного руху. За звук відповідає одинадцятиміліметровий титановий драйвер з багатомагнітною структурою, який відтворює чисті, високі й насичені баси. Допомагають технології цифрового посилення та тривимірного просторового аудіо, що створює ефект присутності на концерті. Є система з двох мікрофонів та алгоритм штучного інтелекту для шумоприглушення під час дзвінків, а спеціальна технологія направленого звучання знижує витік звуку на дев'яносто дев'ять відсотків. Заряду вистачає на п'ять годин, а кейс додає ще приблизно двадцять вісім. Підтримується Bluetooth версії п'ять цілих чотири десятих, подвійне підключення та мобільний застосунок для еквалайзера. Haylou Air Free – це не звичайні ті ві ес, а зручна Open-Ear альтернатива для тих, хто хоче відчувати музику і при цьому чути світ довкола. Четверта позиція дістається Lenovo ThinkPlus LifePods ел пі п'ять. Тут виробник зробив ставку не на зовнішній ефект, а на відчуття тиші. Уявіть, ви в переповненому автобусі, поруч балакають, гуде мотор, а в ел пі п'ять натискаєте сенсор і вмикається активне шумопоглинання. Навколо шумує світ, але ви залишаєтеся наодинці з музикою. Драйвери діаметром тринадцять міліметрів додають глибини, бас відчувається тілом. Середні частоти звучать виразно, а верхні не ріжуть вухо. Lenovo вклали у модель те, що зазвичай вважають фішкою преміуму. І все це у корпусі вагою всього чотири грами, який майже зникає у вухах. Автономність теж тримає рівень. сім годин роботи без підзарядки і до двадцяти чотирьох разом із кейсом. Заряджається він через сучасний ю ес бі Type-C, тому чекати довго не доведеться. Додайте до цього захист від вологи за стандартом ай пі ікс п'ять і отримаєте навушники, які можна взяти і в спортзал, і під дощ. ел пі п'ять – це як маленька пауза від світу, яка завжди під рукою.
Третє місце займає J B L Wave Beam – навушники, які створювалися з думкою про тих, хто живе музикою на ходу. Це T W S моделі з фірмовим підписом бренду, технологією Pure Bass. Варто лише ввімкнути трек, і восьмиміліметрові динаміки одразу видають характерний глибокий бас, який буквально качає кров у венах. Імпеданс тут шістнадцять Ом, чутливість сто децибел. Цього вистачає, аби звук залишався потужним навіть у шумних умовах. Wave Beam легко підлаштовуються під слухача. У комплекті три пари силіконових насадок, тож посадка надійна і комфортна. А сертифікація I P п'ятдесят чотири означає, що дощ або пил їм не завадять. У спортзалі чи на прогулянці вони залишаються на місці і не зривають ритм. Автономність – ще один козир. вісім годин безперервної музики на одному заряді, плюс ще двадцять чотири години разом із кейсом. А якщо зовсім поспіхом, десять хвилин швидкої підзарядки вистачає на дві години відтворення. Підключення через Bluetooth версії п'ять цілих дві десятих. Це означає менші затримки, стабільніший сигнал і комфорт навіть у мобільному геймінгу чи під час перегляду відео. Сенсорне керування дозволяє миттєво перемикати треки, відповідати на дзвінки або викликати голосового асистента. На другій сходинці Hoco E W двісті один – модель, яку сміливо можна назвати фітнес-наушниками у кишені. Тут ставка зроблена на простоту і практичність. Навушники легкі, сидять у вусі надійно навіть під час бігу чи інтенсивних тренувань. І хоча ціна більш ніж скромна, у звучанні вони зовсім не виглядають бюджетними. Bluetooth версії п'ять цілих чотири десятих та чіп G L A C шістдесят дев'яносто вісім гарантують швидке підключення без затримок. У повсякденному використанні це означає: дістав, і вже за секунду вони синхронізовані зі смартфоном. Сенсорне керування інтуїтивне, можна торкнутися, щоб прийняти виклик чи перемкнути трек, і робити це навіть у русі. Акумулятор у кожному навушнику тримає приблизно чотири години, а кейс на триста двадцять міліампер годин додає ще кілька циклів. Так, це не рекорд, але зарядка займає всього півтори години, і знову готові в дорогу. Що важливо? Звук. Hoco E W двісті один не претендують на студійний рівень, але пропонують чисті, високі й доволі глибокі низькі частоти, яких достатньо для спорту, серіалів чи розмов. Додайте сюди підтримку голосового асистента Siri, стильний дизайн у білому кольорі, і ви отримуєте простий, але універсальний інструмент на щодень. На вершині нашого рейтингу Baseus Bovi Easy десять. Це T W S навушники, створені спеціально для тих, хто хоче більше, ніж просто слухати музику. Вони легкі, ледь відчутні, але всередині ховається набір можливостей, які роблять їх одним із найцікавіших варіантів у бюджетному сегменті. Фішка номер один – ігровий режим. У Bovi Easy десять затримка звуку становить лише шістдесят мілісекунд. Для геймерів це означає: постріл, кроки чи ефекти в грі звучать синхронно з картинкою, без дратівливого відставання. А для кіно чи YouTube – ідеальна синхронізація губ і звуку. Фішка номер два – мобільний застосунок Baseus. Тут можна не лише підлаштувати керування під себе, а й навіть знайти загублені навушники на карті. Це вже зовсім інший рівень зручності, якого бракує багатьом конкурентам у цьому ціновому класі.
Звучать вони збалансовано. Динамічні драйвери перекривають частоти від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Бас глибокий, але не забиває вокал, а середина і верхи звучать чисто й об'ємно. Автономність п'ять годин від одного заряду і до двадцяти п'яти годин разом із кейсом. А ще швидка зарядка. десять хвилин у футлярі дають дві години прослуховування. Навушники підтримують Bluetooth версії п'ять цілих три десятих та кодек A A C, мають сенсорне керування і три пари силіконових насадок у комплекті. Кейс у форм-факторі без кришки виглядає стильно, а потужні магніти утримують навушники на місці. Якщо раніше бюджетні навушники сприймалися як компроміс, аби щось грало і не шкода було загубити, то сьогодні ситуація зовсім інша. Навіть у доступному сегменті можна знайти рішення з якісним звучанням, стабільним з'єднанням і функціями, які ще кілька років тому здавалися недосяжними. Тут є все: і комфорт для щоденного використання, і фішки для спорту, і режими для ігор чи перегляду відео. Цей рейтинг ще раз доводить: музика високої якості не обов'язково має коштувати дорого. Сучасні виробники навчилися робити навушники, які здатні дарувати драйв, емоції і зручність, незалежно від ціни. І тепер головне питання звучить інакше: які саме з них підходять саме вам?